Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо з вами вафельний торт і прикрасити, як вам подобається. А зараз прийшов час розрізувати торта. Хочу показати, який він усередині. Він дуже гарний, будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Такий вафельний торт обожнює вся моя сім'я, тому що він неймовірно смачний. Я раджу вам приготувати такий смачний торт. Ваші рідні будуть у захваті. Запах дитинства. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня!